За минулий місяць поліцейські відпрацювали ряд звернень від громадян, які надійшли на лінію сто два. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
За минулі чотири тижні патрульними поліцейськими відпрацьовано чотириста тридцять звернень громадян, які надійшли на лінію сто два. Складено двадцять адміністративних протоколів на водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння.
Не обійшлося без адміністративних правопорушень та порушень правил дорожнього руху. шістдесят шість протоколів вже передали на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду, підкреслили у патрульній.
Загалом винесено шістсот двадцять постанов про адміністративні правопорушення, з них п'ятсот п'ятдесят сім за порушення правил дорожнього руху. На розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду направлено шістдесят шість протоколів. Також патрульними поліцейськими виявлено факти незаконного обігу наркотичних речовин.
Патрульні поліцейські нагадують про дію комендантської години та закликають не порушувати її. Також закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Нагадую про дію комендантської години, яка триває з нуль нуль годин нуль нуль хвилин по п'яту годину ранку. У цей час громадянам заборонено перебувати на вулиці. Не ігноруйте повітряні тривоги та не порушуйте норми закону.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок.
Якщо потрібна допомога чи ви стали свідком правопорушення, телефонуйте на лінію сто два. Ми на варті двадцять чотири на сім заради вашого спокою та вашої безпеки. Бережіть себе та своїх близьких.
Наталя Гаврилова, Крістіна Лангольф для програми новин.